Чи існує взаємозв'язок між виникненням сарком та травмою? По моєму досвіду, суттєвого зв'язку між цими чинниками немає, хоча можна знайти публікації в наукових виданнях, коли описується виникнення саркоми кістки чи саркоми м'яких тканин на місці раніше проведеного оперативного втручання чи серйозної травми. Але зазвичай період часу, який пройшов між травмою та виникненням новоутворення, досить великий, може складати близько 10 років або навіть 19 років. Тому частіше за все виявлення сарком кісток або м'яких тканин, яким передувала травма, пов'язано з тим, що людина, коли травмувалася, звертається до лікаря, їй робить певні дообстеження, або рентген, або КТ, або МРТ, і вже на тому обстеженні виявляють новоутвір, і при подальшому дообстеженні або підтверджується, або знімається діагноз, що то може бути саркома або якесь доброякісне новоутворення. Тому з цього приводу не варто суттєво перейматися.